Зараз ми навчимося розв'язувати найпростіше логарифмічне рівняння такого вигляду. Логарифм за основою а f від x дорівнює c. Розв'язування такого рівняння зводиться перше до знаходження області допустимих значень ОДЗ. Функція, що знаходиться під знаком логарифма, повинна задовільняти таку умову: f від x більше від 0. І другим кроком буде розв'язання такого рівняння. Згідно означення логарифму, а у нас основа, а це показник. Отже, f від x дорівнює а в степені c. Розв'язок даного рівняння ми перевіряємо на належність до області допустимих значень розв'язків рівняння. Отже, поставимо тут фігурну дужку і таку стрілочку рівно сильну. Давайте подивимося на прикладі конкретного рівняння, як застосувати цю теорію. Приклад 1. Нехай нам задано таке рівняння. Логарифм за основою 3 х мінус 1 дорівнює 2. Як ми вже сказали, перший крок при розв'язуванні будь-якого логарифмічного рівняння, це необхідно дуже добре запам'ятати, це знаходження області допустимих значень. Отже, давайте подивимось. F від x, функція, яка знаходиться під знаком логарифма, ось у нас це відповідає такий вираз. Х мінус одиниця більше нуля. Розв'яжемо цю лінійну нерівність і дістанемо, що х більше від одиниці. Зобразимо область допустимих значень на числовому промені. А десь тут у нас знаходиться число одиниця. І всі числа, які задовольняють нерівність, йдуть правіше від одиниці. Тому область допустимих значень ми можемо виразити за допомогою такого числового проміжку. Х належить від одиниці до плюс нескінченності. А тепер переходимо до розв'язування самого рівняння. Отже, наша функція F від x це є вираз x мінус 1. Дорівнює. Основа а в нас дорівнює 3 і показник дорівнює 2. Розв'яжемо це рівняння. Х мінус 1 дорівнює 9, х дорівнює 10. Перевіримо, чи число 10 входить в проміжок, який відповідає області допустимих значень. Бачимо, що 10 належить цьому проміжку, і тому запишемо відповідь. Відповідь 10. Давайте розглянемо ще один приклад. Запишемо тут приклад 2. 2 іншого логарифмічного рівняння, яке задане таким виглядом. Логарифм за основою х, ось цим цікаве це рівняння, функція х плюс 2 дорівнює 2. Це рівняння цікаве тим, що ОДЗ в ньому буде знаходитися дещо незвичним шляхом. ОДЗ. Перш знаходимо функцію, яка знаходиться під знаком логарифму. Це є вираз х додати 2, повинен задовольняти умову бути більшим від нуля. А друге, ми бачимо, що в основі логарифма знаходиться також змінна величина х. А нам відомо, що основа логарифма повинна обов'язково бути додатньою, ще й крім того не дорівнювати одиниці. І з цього випливає ось така система нерівностей, яка визначає область допустимих значень. Зобразимо її на числовому промені. Значить, х плюс 2 більше нуля, це означає, що х більше від мінус 2. Нехай десь тут знаходиться число мінус 2, і всі числа більші від мінус 2 знаходяться справа від нього. Наступний вираз х більше від нуля. Ось наш 0, і всі числа більші від нуля. І ще, крім того, х не дорівнює одиниці. Виріжемо звідси число 1. І дістанемо такий вираз для області допустимих значень. Х належить проміжку від 0 до одиниці об'єднання з проміжком від одиниці до плюс нескінченності. А тепер переходимо безпосередньо до розв'язування самого рівняння. Згідно означення, наша функція це є Х плюс 2 і дорівнює основа х, показник 2. Розв'яжемо таке квадратне рівняння. Х квадрат мінус х мінус 2 дорівнює 0. Згідно теореми Вієта, його коренями будуть числа 2 і мінус 1. Запишемо. Х перше дорівнює мінус 1, х друге дорівнює 2. Як видно, число мінус 1 не входить в нашу область допустимих значень, яка починається от звідсіля. Так, а число 2 задовільняє цю умову. Тому у відповідь запишемо відповідь, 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 число 2.